Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще хочу надати додаткові пояснення до свого відео, де я вам розповідаю про перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Відповідні роз'яснення надає Пенсійний фонд України, адже найбільше цікавить таке питання, да, пенсіонерів, коли ж вони зможуть отримати підвищені пенсії. Про це вже неодноразово говорилося, наголошувалося, що це буде в червні, тобто в цьому місяці, і ви їх отримаєте у виплатний період, починаючи з 4 по 25 червня 2024 року. Хочу нагадати, що перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам вам був проведений для тих пенсіонерів, якщо, нагадую, після призначення пенсії або після попереднього перерахунку ви відпрацювали не менше ніж 24 місяці і маєте 24 місяці страхового стажу. Є два варіанти збільшення нарахувань: або тільки за стаж, або за стаж і заробітну плату. Я розповідаю принцип, так, в чому різниця і в яких випадках в попередньому відео більш детальніше, в якому випадку вам буде здійснений перерахунок на підставі виключно збільшеного вашого страхового стажу, або ж виключно і за стаж, і заробітну плату. Для кожного перерахунок пенсіонера є індивідуальним, і при проведенні перерахунку обирався для вас найдоцільніший варіант, так стверджують органи Пенсійного фонду України. Нагадую, підвищені пенсійні виплати ви отримуєте вже у виплатний період, починаючи з 4 по 25 червня 2024 року.